Копчена шинка, домашня ковбаса, запечене м'ясо. Хоча б один із цих продуктів обов'язково має бути у великодньому кошику, інакше і розговітися буде нічим. Ми пропонуємо запекти м'ясо. Оберіть телятину, яловичину чи свинину, те, що ви більше любите. Щоб страва вийшла смачною, варто купити свіже та якісне м'ясо. Обираючи його, спочатку понюхайте шматок, що вам сподобався.
Якщо запах приємний в плані того, що немає якого-то запаху, про який, який би свідчив про недоброякісність продукту, то, безумовно, тут треба на це звернути увагу.
Далі огляньте шматок та доторкніться до нього. М'ясо не має бути липким. Потім злегка надавіть на шматок.
М'ясо повинно бути досить таке пружним. Якщо ми надавлюємо, воно знов відновлюється. І, безумовно, на поверхні не повинно бути ніяких е, таких нальотів.
А от колір м'яса відрізняється в залежності від його виду. Наприклад, яловичина має насичене червоне забарвлення, а відтінок її може бути різним. Це залежить від віку тварини.
Чим старіша, особливо велика рогата худоба, тим м'ясо буде більш темне. І якщо воно молодше, воно більш яскравіше.
Для запікання краще всього вибрати шматки яловичини з тонким шаром внутрішнього жиру, який дозволить м'ясу залишитися соковитим під час готування.
Для запікання можна взяти антрикотну часть, вона буде м'яка, а також можна взяти із задньої частини надпочечник, яблучко або горбушечку. Дивлячись, які, які по величині будуть запікати.
На відміну від яловичини, телятина має ніжно-рожевий колір. Для запікання краще обрати тазостегнову частину.
Телятина, вона легше засвоюється, краще засвоюється організмом, ніж на м'ясо уже дорослих е, тварин.
Що стосується свинини, ні для кого не секрет, що таке м'ясо досить жирне. Якщо любите пісніше, оберіть вирізку або лопатку, якщо жирніше – ошийок чи стегно. Печення з яловичини та телятини буде пісною. Якщо полюбляєте більш соковите та жирне м'ясце, надайте перевагу свинині. Обираючи її, звертайте увагу на колір. М'ясо має бути рожевим, а жир – білим.
Якщо воно жовтуватого кольору, то це свідчить, що це старий е, продукт, старий уже. Е, може бути і тварина е, стара. Е, а повинно бути білий жир, е, сало, о, і таке червонувато, блідне але червонувато більш м'ясо.
Якщо не можете відмовитися від м'ясця з сальцем, ваш вибір – підчеревина.
Вона виходить жирніша, в неї більша прослойка жиру. Ну, це на хто як любить.
Ціни на вищезгадане м'ясо наступні. Яловичий биток обійдеться близько шістдесяти п'яти гривень за кілограм, лопатка – п'ятдесят гривень. Телятина – лопатка сорок п'ять гривень за кілограм, а тазостегнова частина – сімдесят гривень. Свинина – стегно п'ятдесят гривень за кілограм, ошийок від шістдесяти. За кілограм підчеревини вам доведеться викласти близько сорока п'яти гривень.